Я зараз от керуюсь одним, знаєте, пам'ятаєте, як от «Біле сонце пустині», коли Верещагін казав, за державу обідно. Живемо як скоти, вибачте, і роблять з нас скотів. І от е, там мені, значить, ми балакали з Тананою, значить, просто уточнення це, так сказати, по закону. Значить, е, визначений рішенням дільничної комісії, член дільничної комісії за необхідністю проставляє на кожному виборчому бюлетені у визначене місце номер виборчої дільниці. Тобто це як з закону, просто те, що Лариса Миколаївна поки зараз говорила. Тобто це за необхідністю і не є обов'язково. Я е, слухав те, що говорив зараз Володимир Іванович, що Лариса Миколаївна, і всі ви знаєте, що я пройшов ці круги ада разом з Коломійцем паралельно. Бо там говорили, що ми в зговорі, щоб зірвати вибори. Ну, це все бред. Значить, я просто факти, більш нічого. Рішенням Черкаської, я е, говорю на підставі документів, тому звертаюсь до паперу. Значить, як вже було сказано, Коломійця два суда, визнано дії виборчої комісії Канівської незаконним. У мене два суда і третій суд, Черкаська, Черкаський окружний адміністративний суд. Я вам чесно скажу, коли судді прийняли це рішення, я другий раз в своєму житті здивувався. Перший раз у дві тисячі четвертому році, коли українці повстали проти свавілля, і другий раз, коли судді Черкаського суду, розглянувши документи, прийняли рішення, якого я не очікував. Достроково припинити повноваження Канівської виборчої комісії. Хвилинку, хвилинку, я зараз поясню. Значить, подають в апеляцію е, виборча комісія, і суддя Ізмайлова, в зв'язку з чим я звернувся зараз в Генеральну прокуратуру і е, з проханням заяви про порушення кримінальної справи відносно цих суддів, суддів, значить, зазначає, в зв'язку з тим, що ви один звернулися з таким позовом, ми не можемо інших позбавити права вибору. Це значить так, що в Україні права навіть одної людини не захищаються. Тобто, якби було у нас тридцять-сорок чоловік, то ще куди не йшло. А так як тільки звернувся один, вибачте, хай остальні там голосують, а ви вже пострадайте. Значить, наразі зараз я подав знову позовну заяву в суд про е, дострокове припинення повноважень членів нашої Канівської виборчої комісії. Однак, мені потрібна ваша допомога. Щоб я не був один, на завтра на вісім тридцять, значить, судді перенесли засідання суду на завтра на вісім тридцять, продовження розгляду по цій справі. Мені потрібно п'ять-десять чоловік від громади, які підуть зі мною співпозивачами до Канівської виборчої комісії, щоб я вже не був один і не сказали, що це тільки один там варю воду, щоб дехто не став канівським міським головою. Тому після засідання прошу завтра в сім годин виїзд, щоб зараз тут наші юристи запишуть прізвища і, значить, для того, щоб внести інформацію відповідну в позовні заяви, для того, щоб ви належним чином могли представляти канівську громаду. Це перше. Це перше. Після е, цих засідань, зборів, значить, я е, буду ждати, і, пожалуйста, прізвище, фамілія, фамілія ім'я по батькові і е, адреса. Все остальне вже написано, зараз внесемо в комп'ютер і немає ніяких питань. А тепер без документів. Я програв ці вибори. І абсолютно спокійно на це реагую. Ну так, як робить зараз Віктор Володимирович, я не то, що там взагалі перестав поважати цю людину. Для мене, хвилинку, я закінчу, потім кожен може сказати. Я говорю йому це в вічі. І людина повинна, Віктор Володимирович, достойно програвати. Я е, не пишаюсь тим, що Віктор Володимирович набрався мужества прийти і вислухати аплодисменти, ті, які будуть говорити. Він знав, що будуть говорити не в, на його користь. Ну, показати те, що він такий же ж демократичний, будучи там через, як він запропонував на слідуючих виборах, пожалуйста, спробуйте свої сили інші кандидати. Тобто, е, на сьогоднішній день, Віктор Володимирович, я не кажу, щоб я зробив на вашому місці. Я не можу бути на вашому місці. І ніколи в житті на вашому місці я не буду. Тому що це називається подонством. Я ніколи в житті не прийму двадцять суддів, які приймуть, що ви будете міським головою. Я ніколи в житті не прийму вас міським головою. Те, що робить Калніболоцький, те, що робить Маланчев, те, що робить Туз, те, що робить, е, значить, е, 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 вилетів з голови, інші кандидати, які там приходять, вони вже чувствують, що вони пани. Тобто ми для них нічого не варті. А я прошу вас, я вас дуже прошу, не здайтеся. Якщо потрібно, треба буде Канівський майдан, давайте покажемо, що ми не бидло. Давайте покажемо то, що ми піднімемо зараз сюди громаду. І те, що вони запланували, до речі, Віктор Володимирович, ну, опять-таки, з чужих слів, я не можу сказати, як воно. Да.
Поміняю і добавлю трошки.
Ну, пожалуйста.
Будь ласка. Добрий вечір. Я дуже шаную панство і панянок, які зібралися тут. Просила мене мама: Іра, мовчи і закрий свого рота. Да. Я хочу просто розказати, що відбулося на дільниці в школі номер шість, бо просто Святелик не доніс до вашого відома. Це дільниця за номером два два нуль три. Справа в тому, що людина, я сказала Лариса Миколаївна, її посилали, її не посилали, її просто в відкриті очі сказали, що закрий хавало, як не знаєш, що робити, то спитайся компетентних людей.
Просто людина була не на своєму місці. Вона мені в три години дня першого числа сказала: Іра, я не знаю, що делать. Понимаешь, здесь не написано. Кажу, то подзвони, спитайся, в кого треба. У нас бюлетні по мажоритарці першій, другій дільниці лежали просто-напросто до трьох годин дня, розложені на двох краях стола. У нас просто-напросто по мажоритарці першій, другій дільниці у нас корішки були у ящичках зложені із під обуві. Вона заставляла разів три перераховувати виборчу комісію оці корішки. Що ти шукаєш там? Вони підраховані, вони сколоті. Що ти хочеш? Потім вона розвернулася і пішла. Секретар лягли просто отак на стіл, просто хлопці її фотографували, ходили, тому що це безпреділ був. Знущання над спостерігачами і над виборчою дільницею. Люди, які там працювали півтора суток. Я особисто спостерігач від Союз Чорнобиль, від цієї партії, від Василя Васильовича. Ми були шоковані над тим, саме на питання нам відповіді не ставилися. Уже як я коли сказала, що якщо ти мала спілкування, Світочка, із людиною, з якою ти там спілкувалася, і тобі сказали, і тобі сказали, не хочу я, і тобі сказали, що тобі треба робити, якщо ти затримуєш, значить ми зараз, комісія, яка залишилася з одинадцяти чоловік, п'ять чоловік, ми припиняємо роботу, ми закриваємося, опечатуємося і просто-напросто будемо спочивати, і коли ми відпочинемо і прийдемо, визвемо тебе, і ти будеш перераховувати. Це, каже, все наклеп, тому що я ні з ким, ні про що не спілкувалася. Як ти можеш казати, що про мене люди подумають? Я більше не буду участвувати, мені кажуть, все одно. Але якщо через десять хвилин мені не будуть підтверджені ті результати, які ми підрахували, які називалися цифри, ми записували, значить, по нашому виборчому округу Коломієць Василь Васильович отримав чотириста десять голосів, Віктор Володимирович отримав двісті сорок один голос і Коржов на третьому місці мав сто сімнадцять голосів. Це три е, кандидати, які йшли один за одним. Розумієте? Але людина, кроме після того, як я їй сказала, куди їй треба йти, виписала їй конкретну адресу і сказала, що вона звинувачується у підтасовці фактів, через десять хвилин нам цифри були наші підтверджені, ті, що ми спостерігали, і я в чотири години, десять хвилин, в сім ранку в неділю я прийшла, в чотири десять я спостерігач, я не, не рахую, я нічого не роблю, хоча я їм допомагала, бо вони були як слимаки там сиділи всі, розумієте? І я в чотири десять вечора вийшла і е, святелику у, десь біля п'яти годин я здала протоколи з нашої виборчої дільниці, бо я там одна була цієї партії спостерігачем. Дякую за увагу.
Ну, я закінчу дві секунди, можна, щоб я вже закінчив і другі виступали. Значить, я думаю, що всіх буде там нагода про це сказати. Значить, я закінчу свою думку. Те, що я сказав, що якщо людина себе поважає, якщо він дійсно планував е, очолювати всю громаду, людина повинна сама прийти і сказати там на виборчій комісії, так як я заявляв, тоді, коли Коломійця не реєстрували, давайте всі разом кандидати на посаду Канівського міського голови, значить, оголосимо про те, що ми знімаємо всі свої кандидатури, значить, або змусимо, щоб нормально зареєстрували, щоб всіх були рівні права. Значить, дай, слава Богу, той день зареєстрували. Значить, на слідуючий момент, коли я приїжджав туди, і ще раз говорю, Віктор Володимирович, я тобі говорю в очі при всій громаді. То, що зараз все, що режисірується, режисірується конкретно вами, вашою командою і під вашим чутким руководством. Даже Віктор Володимирович аплодирує мені за мої правильні слова. Значить, на слідуючий день після виборів, ще раз говорю, мене Іра перервала, я не встиг договорити, значить, правда чи неправда, хай скаже, хто там було чи ні. Значить, коли Віктор Володимирович прийшов в, комі... в виконком, значить, привітав з перемогою Коломійця і зазначив, що його просто підставили. Однак я знаю ще одне, Віктор Володимирович. Коли членам дільничної комісії, те, що було сказано, я готов іти в суд і відповідати за це, було сказано, тобі скільки заплатили, тобі скільки, тобі скільки, не отработаєш, будеш віддавати. Посему в даній ситуації, то, що Віктор Володимирович ухмиляється, і ще раз вам говорю, я готов за це відповісти і підтвердити, що наша Канівська виборча комісія працювала з одною метою – привести в крісло міського голови ту людину, яку її там запрограмували. Якщо ми з цим погодимося, нема тоді, що нам тут робити. Ще одне, одне слово. Значить, я ще должен сказати, що е, ще два е, кандидата на посаду Канівського міського голови підтримали, значить, цю, так сказати, хвилю і самі подали ще позовні заяви в суд про визнання дії комісії незаконними і про дострокове їх припинення. Честь їм і хвала!
Дмитренко и Коржов. Вот это я знаю. Я кандидат в депутаты был от первого выборчего округа, школа номер шесть. Я проголосовал только днем, и потом под конец вечера мне жена говорит: пойди посмотри, что там творится. Ира немножко приукрасила так, сгладила все эти углы, углы сгладила немножко, не так. Но когда я туда пришел и увидел, что там делается, А именно, ну как может голова комиссии подойти к человеку, который вообще никто? Ну, кандидат в депутаты только в другом округе, но не наглядач. И тем более вообще, ну, человек посторонний, хотя заинтересованный. А именно кто? Сестра товарища Николенко. Она сидела целый утро, целый день там и, и лично показывала вот так вот, вы, позовет голову комиссии и показывает, тычет пальцем, что ей делать. Я уже не выдержал и подошел и сказал, еще одно такое будет, я сфотографирую на видео, э, видеокамеру, на мобилку, короче говоря, и напишу заявление, сделаю так, что эти выборы просто здесь, пускай я проиграю, но и вы уже эти не проведете. Голова комиссии, и предупредил, голова комиссии, ты человек подневольный, у тебя четыре или пять год будет, если там засчитается это. Также секретарь, Дахновская там была такая, то же самое, и получала наставление от сестры товарища Коломийца. Тьфу, Николенко, Николенко. Вот, тоже предупредил. Было, было. Тогда они успокоились. И потом, когда я уже по окончании всего этого, вы, прошли выборы, уже последний, только выборчий округ второй начал падать, ушел. И тогда Ире высказали, да, Ире высказали, что вот ты нехорошо посади, подействовали на нас, что о нас люди будут думать. Хотя люди правильно подумают, если вы за деньги отрабатываете, то отрабатываете вы четко. Вот. То я говорю, и, и на, в четвертой школе, у меня сестра там была наглядачом. И она мне говорит, целый день Кулешов сидел над ними каждую, и вдруг появились, вдруг появились скарги. Да не может такого быть. Это они сами себе ставят палки в колеса. И я думаю, если вот правильно Игорь сказал, если мы будем вот так вот молчать, то ничего не получится. Надо вставать и давить их, давить клопов этих, давить просто-напросто. А еще говорю, пускай кандидат в мэры придет и извинится перед всеми и скажет, что он снимает себя с этой вот